Максимальна сила струму в коливальному контурі, який складається з конденсатора та котушки, нам відома. Максимальна напруга на обкладках повітряного конденсатора теж відома. Знайти відстань між пластинами, якщо площа пластин є, індуктивність є. Можна знехтувати активним опором котушки. Ну, якщо ми нехтуємо активним опором котушки, то в нас в колі буде тоді тільки котушка певної індуктивності і конденсатор певної ємності. Тобто ось це і буде у нас схема нашого електричного кола L та C. Більше нічого немає. Ну і зарядили котушку, після цього відбувається перетворення. У нас струм плюс-мінус. Струм, проходячи через зарядили, перепрошую, конденсатор, звичайно ж. Струм розрядки конденсатора проходить через котушку, створює там змінне магнітне поле. Це змінне магнітне поле спричиняє явище електромагнітної індукції, генерує індукційний струм, який перезаряджає конденсатор в протилежному напрямку. Ну і оскільки резистора тут немає, як бачите, ми резистор могли би уявити собі тут, бо все-таки провідники мають опір, але його немає, то нам можна вважати, що коливання будуть незгасаючими. Струм. Максимальна сила струму, я її позначу і М. Так само максимальна напруга п'ятдесят вольт. п'ятдесят вольт. Відстань між пластинами, якщо площа, площа пластин дорівнює сорок сантиметрів, це десять мінус четвертому метра квадратному. Індуктивність котушки L дорівнює один мілігенрі, тобто це десять мінус третьому генрі. Активним опором котушки ми вже знехтували, треба знайти відстань між пластинами конденсатора. Стандартну відстань між пластинами конденсатора позначають D. Тобто, коли ми дивимося от на, на цю частину кола, на той конденсатор, то його можна собі в збільшеному вигляді уявити як щось. Так, так, так. Давайте я спробую акуратніше намалювати наш конденсатор. У нього є площа пластин, у нього є віддаль між пластинами. І це повітряний конденсатор. Тобто, якщо говоримо про епсилон, то для нашого конденсатора епсилон дорівнює одиничка. Тепер стосовно формул. Раз виникають незгасаючі коливання, то є доцільно прирівняти енергію котушки. Ну, перш за все, якщо це закон збереження, то у нас повна енергія. Енергія котуш... магнітного поля котушки та енергія електричного поля конденсатора в будь-який момент часу дорівнює константі. Але якщо ми уявимо собі, як енергія з якогось одного поля переходить в якесь інше, то сума енергії залишається одною ж і тою. Коли більше є енергія електричного поля, тоді й менш буде магнітного поля. І от відносно якогось значення, де оце є та константа, ми маємо, ні, це подвоєна константа, так, ну добре. Але річ в тому, що коли в нас більше значення, оце в нас нуль мав би бути, от так би краще було, це нульовий рівень. Коли в нас вся енергія переходить в магнітне поле, тоді немає зовсім енергії в електричному, і навпаки. А це нам означає, що ми можемо написати, що W L максимальне дорівнює W C максимальне. З іншого ж боку, W L це L і квадрат на два. І тут тепер ми маємо M. А це буде C U квадрат на два, і тут теж маємо M. Виявляється, що ми звідси, скоротивши два, можемо визначити максимальну, ні, в нас є максимальна ємність. А оскільки йдеться про плоский конденсатор, то ємність плоского конденсатора це є епсилон, епсилон нульове, S поділити на D. І от ми нарешті знаходимо величину D, яка нас сильно цікавила. L і M в квадраті дорівнює, замість C я підставлю все ось тут написане, але епсилон тепер вже буде одиничка, тому що повітряний конденсатор. Епсилон нульове S поділити на D у M квадрат. Ну і звідси вже знаходимо D дорівнює епсилон нульове S у M квадрат L і M квадрат дорівнює. Тобто це є схема розв'язку задачі одинадцять сім.